Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Лісники, закрите котеджне містечко. Будинок на закритій території, зроблений дизайнерський ремонт. Сам будинок іде двісті п'ятдесят метрів з терасами. В будинку є чотири окремі кімнати. Також така велика кухня-вітальня, є вентиляція, також склопакети алюмінієві. Дуже гарні локації знаходяться біля лісу. Зараз до кінця тут деякі деталі дороблюють. Гарна тераса з виходом з кухні-вітальні. Роздвижна система алюмінієва велика. Давайте детально я вам розкажу зараз по будинку. Ми війшли. Зліва йде гардеробна вхідна. Далі санвузол. Санвузол з душовою. Далі йде на першому поверсі окрема кімната з кутовим вікном. Нагадаю, всі вікна алюмінієві, сам будинок побудований з цегли повноцілої. Моноліт іде перекриття і на даху також моноліт. Далі ще раз покажу вам вітальню з камінною зоною, їдальня, місце, де стіл і кухня. Франкотехніка, де кухня. Такий камін красивий зроблений, підсвітка. Сходи гарні з підсвіточкою, гарний стіл і така ось гарна кухня з франкотехнікою. Газ заведений в будинок, вентиляція центральна зроблена, великий острівець, великий холодильник двойний, ще є котельня. Такий перший поверх. Давайте на другий поверх. Сходи моноліт, гарне віконечко між сходами. Будинок побудований в сучасному стилі, великі вікна міжкімнатні два сорок. Так виглядає.
Ці дві дитячі тераси, ці, перепрошую, ці дві кімнати дитячі окремі, йдуть з виходом на терасу. Підлога – це дерево, багато підсвіток. Також отоплення йде за рахунок газу і за рахунок також каміна з розводкою отоплення в кожну кімнату. Це головний санвузол зі своєю ванною, зі своїм санвузлом, гігієнічним душем і також рукомийник з зеркалом, душова. Мастер-спальня. Мастер-спальня місце під телевізор. Також дуже красива віконечко зі своїм виходом на терасу. Також в мастер-спальні є туалетний столик. Далі йде своя гардеробна з виходом також на терасу. І такий красивий санвузол з ванною кімнатою, туалет, біде і душова. Такий цікавий будинок є зараз в рекламі. Вийду, також покажу, покажу терасу. Така гарна тераса з панорамним видом. І зараз покажу вам ділянку і буду закінчувати. І як виглядає сам будиночок. Навіс є на два авто, також паркомісця на два авто. Ділянка сама йде десять соток. Закривається воротами територія на чотири будинки. Гарна локація в гарному місці. Поруч Сільпо, Макдональдс. Знаходиться дуже гарна локація. Всі комунікації заведені. Зараз тут ще дороблюють забор. І Буде вже до кінця все зроблено саме на ділянці. Є верхні дві тераси, є нижня тераса. Ось так виглядає сама ділянка ззаду задньої частини. Достатньо місця, щоб добудувати басейн, зробити все, що вам потрібно, можливо, окремий невеличкий будиночок чи спа-зону є для цього місця. Тоді в описі буде ціна. Запрошуємо всіх на перегляд. Всім гарного дня, до побачення.